Вітаємо, друзі! Маємо для вас нове надходження. Це у нас B M W першої серії, дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин на механічній коробці передач. Ось такий вигляд має по колу. Маємо передні та задні парктроніки. Давайте перейдемо до салону. Повний електропакет, чотири склопідйомники, електродзеркала. Пробігу у нас двісті сорок чотири. Маємо кнопку старт-стоп, мультимедіа за ауксом, кондиціонер, парктроніки, шестиступенева механічна коробка передач. Це авто ви можете придбати в кредит або з лізинг з мінімальним першим внеском дві тисячі доларів. Також є купівля за готівку, чекаємо на вас на Хоткевича двадцять два Б.